Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні ми будемо висівати буряк. Буряк я купляю завжди бордо. Він мені дуже подобається, він соковитий і солодкий. От я вже висіяла два рядки буряка. Перед тим, як висівати буряк, я пролила рядочки. Рядочки я проливаю, настаюю крапиву 2 неділі і потім на ведро води беру літру настою і проливаю бурячки, рядочки, щоб краще зіходили бурячки. З краю я тут посіяла шпинатик. Шпинат я беру імпортний, він добре сходить. От. І далі сію петрушку, не петрушку, а салат кучерявий на салат. Все це я вже просіяла, зараз буду закривати земельку. Зараз я його буду прикривати. Тут в мене посіяна кучерява салата. Бачите рядочок? Коли вона виросте, я її зірву і будуть далі рости бурячки. Буде місця більше для бурячків. Грядочку я прикрила і будемо чекати, коли це все буде сходити. Тоді я вам покажу, які будуть сходи у нас. Перед цим раніше я посіяла морковку, сьогодні я її теж пролила настоєм крапиви. І ви бачите, як сходять рядочки морковки. Вже зійшла. А для кращого, щоб вона сходила, теж треба проливати настоянкою крапиви.